Ґорджик Ґвін. Чорна стріла. Том перший. Я був молодим хлопцем, коли герцогиня Водська найняла мене помічником лакея в її літньому палаці. Мій досвід спілкування з титулованою аристократією до того був дуже обмеженим. Так, були багаті торговці, дипломати та чиновники, які здебільшого мали великі справи у Пракорені та володіли промислово пишними палацами для розваг. Але всі мої родичі були далекими від тих соціальних кіл. Коли я підріс, ми не мали сімейної справи, до якої мене могли б залучити. Але мій двоюрідний брат почув, що у віддалений від міста маєток потрібні слуги. Маєток розташовувався так далеко, що там навряд чи було багато претендентів на роботу. П'ять днів я йшов крізь валенвудські джунглі, а потім зустрівся з групою вершників, які їхали в тому ж напрямку. Серед них були троє босмерів та одна босмерка, дві бретонки та данмер, і всі вони мали вигляд шукачів пригод. «Теж прямуєш до Моліви?» – спитала Проліса, одна з бретонок, після того, як всі ми назвалися. «Я не знаю, про що мова», – відказав я. «Я хочу найнятися слугою до герцогині Водської». «Ми підвеземо тебе до воріт її замку», – сказав Данмер Місун Акін, затягаючи мене на свого коня. «Але з твого боку буде розумно не розповідати її світлості про те, що тебе супроводили учні з Моліви. Звісно, якщо ти справді хочеш до неї найнятися». Акін все пояснив, поки ми їхали. Моліва була найближчим селом до маєтку герцогині, і там жив шанований та знаний лучник у відставці після тривалої військової служби. Його звали Гіомаст. І хоча він уже відійшов від справ, але брав учнів, які хотіли навчитися мистецтву стрільби з лука. З часом, коли чутки про великого вчителя поширилися, до нього приїздило дедалі більше учнів. Бретонка приїхала аж із західної межі, що у високогір'ї. Сам Акін дістався з пригодами через весь континент від свого дому біля великого вулкану в Морровінді. Він показав мені ебенові стріли, які привіз із дому. Я ніколи раніше не бачив чогось настільки чорного. Як я чув, мовив Копал, один із босмерів, герцогиня є імперкою, але її родина жила тут ще до утворення імперії. Тож можна подумати, що вона звикла до простих валенвудців. А дзузьки, вона зневажає село, а найбільше зневажає школу лучників. Гадаю, вона сама хоче контролювати весь рух у своїх джунглях, засміялася Проліса. Я подякував за відомості, але став дедалі більше боятися своєї першої зустрічі з нетерпимою герцогинею. Перший мій погляд, кинутий на палац крізь дерева, аж ніяк не вгамував моїх страхів.
Він не був схожим на жодну будівлю, яка траплялася мені у Валенвуді. Велична споруда з каменю та заліза, із зазубреним, наче ікла величезного звіра, рядом бійниць. Більшість дерев навколо палацу давно вирубали, і я міг лише уявити скандал, яким супроводжувалося вирубування, і страх перед герцогиною Водською босмерських селян, які його дозволили. На землях їхніх хуторів палац охоплював широкий фортечний рів із сіро-зеленою водою, і здавалося, що замок розташований на досконалому, хоча й штучному острові. Стяги над замком були схожими на ті, що пізніше траплялися мені у високогір'ї та імперській провінції, але ніколи на моїй рідній землі. Біля воріт стоїть охоронець, тож ми залишимо тебе тут, сказав Акін, зупиняючи коня посеред дороги. І я раджу не хизуватися нашим знайомством. Я подякував супутникам і побажав їм успіхів у навчанні. Вони поїхали далі, а я пішки рушив уперед. Через кілька хвилин я дістався парадних воріт, що, як я помітив, були зміцнені високими і тонкими залізними рейками. Коли охоронець біля воріт зрозумів, що я прийшов найнятися в слуги, то пропустив мене всередину та подав знак іншому охоронцю на відкритій галявині, який мав опустити міст і дозволити мені перетнути рів. Залишалася єдина перепона – парадні двері. Залізне чудовисько з водським гербом вгорі, посилене додатковими залізними смугами та з єдиною золотою шпариною для ключа. Ще один охоронець відімкнув двері та впустив мене у величезне похмуро-сіре кам'яне черево палацу. Її світлість прийняла мене у своїй вітальні. Вона була худою та зморшкуватою, наче рептилія, і вдягнута у просту червону мантію. Було очевидно, що вона ніколи не усміхається. Мій іспит складався з єдиного запитання. Чи знаєш ти, що означає працювати молодшим лакеєм в імперської аристократки? Її голос нагадував видублену шкіру. Ні, твоя світлосте. Добре. Жоден слуга цього ніколи не зрозуміє. А мені особливо неприємні ті, які вважають, що розуміють бодай щось. Ти прийнятий. Життя в палаці було безрадісним, але моя посада молодшого лакея була невимогливою. Більшість часу мені нічого було робити, окрім того, що не траплятися герцогині на очі. У такі години я зазвичай йшов дві версти вниз дорогою в бік Моліви. На перший погляд село нічим не відрізнялося з-поміж тисяч йому подібних у Валенвуді. Але на пагорбі поряд з ним стояла академія стрільби з лука вчителя Геомаста. Тож я часто брав із собою обід і спостерігав, як вправляються тамтешні учні. Після навчання зі мною інколи зустрічалися Проліса й Акін. Усі розмови з Акіном так чи інакше точилися навколо мистецтва стрільби з лука. Хоча він мені дуже подобався, я все одно вважав Пролісу чарівливішою співрозмовницею.
І не лише тому, що вона була вродлива як для бретонки, але й завдяки її інтересам поза лучництвом. Коли я була маленькою, у високогір'ї виступав цирк під назвою «Цирк пера», сказала вона під час однієї з наших прогулянок лісом. Цирк з'явився так давно, що ніхто вже й не пригадає, коли саме. Обов'язково подивися на виступ, якщо будеш там. Вони показують вистави, інтермедії та найбільш вправних акробатів та лучників. Я маю мрію приєднатися до них, коли сама чогось навчуся. А як ти знатимеш, що вже добре навчилася стріляти з лука? Спитав я. Не почувши відповіді, я озирнувся і побачив, що проліса зникла. Я здивовано роздивлявся довкола, аж доки почув сміх із дерева над головою. Вона вмостилася на гілці й широко усміхалася. Я можу приєднатися до них не як лучниця, а як акробатка, відповіла вона. Або як лучниця і акробатка водночас. Я зрозуміла, що мені слід їхати вчитися саме у Валенвуд. У вас на деревах живуть чудові вчителі, мавполюди. Вона згорнулася, охопивши свою ліву ногу, а тоді стрибнула вперед за допомогою правої. Через секунду вона вже перестрибнула на сусідню гілку. Продовжувати розмову було складно. Ти маєш на увазі Імґа? Я затнувся. А тобі не лячно на такій висоті? Знаю, це банально, відказала вона, перестрибнувши на ще вищу гілку. Але таємниця полягає в тому, щоб ніколи не дивитися вниз. Може, вже злізеш? Мабуть, так чи інакше доведеться, відповіла Проліса. Вона перебувала на висоті добрих п'яти сажнів, балансуючи з витягнутими руками на дуже тонкій гілці. Ближче до палацу твоєї герцогині я бути не хочу. Вона махнула рукою в бік замку, який ледь виднівся на тому боці дороги. Мені перехопило подих, коли вона зісковзнула з гілки, зробила сальто в повітрі та приземлилася на зігнуті в колінах ноги. Опісля вона сказала, що найголовніше – це передбачити удар, перш ніж він станеться. Я запевнив її в тому, що вона мала б приголомшливий успіх у цирку пера. Звісно, тепер я знаю, що цьому ніколи не бути. Пригадую, того дня я повернувся рано. То був один з тих рідкісних днів, коли я мав роботу. Щоразу, коли до герцогині приходили гості, я мав бути у замку. Не скажу, що я мав якісь особливі обов'язки, окрім стояння струнко в обідній залі. Офіціанти та служниці працювали в поті чола, приносячи їжу та миючи посуд, а ось лакеї були винятково для краси, формальністю. Але я, принаймні, став глядачем прийдешньої драми.
Том другий. На останній обід, у якому мені довелося брати участь у ролі молодшого лакея, герцогиня доволі несподівано запросила мера Моліви та вчителя Гіомаста. Плітки поширювалися серед слуг, наче пожежа. Мер, принаймні, час від часу бував тут і раніше. А ось присутність Гіомаста була немислимою. Що вона мала на увазі під таким жестом доброї волі? Обід як такий проходив за бездоганної, втім, трохи холодної вічливості між усіма присутніми. Гіомаст і герцогиня були мовчазними. Мер намагався втягти товариство в дискусію про Уріеля, нового сина та спадкоємця імператора Пелагія четвертого, але широкого зацікавлення це не викликало. Пані Вілея, старша сестра герцогині, жваво обговорювала злочини та скандали пракореня. Я роками заохочувала її перебратися за місто на природу, якомога далі від усіх тих неприємностей. Зустрівши погляд мера, сказала герцогиня. Нещодавно ми обговорювали можливість будівництва її палацу на пагорбі Моліви, але, як ти знаєш, там тепер так мало місця. На щастя, ми знайшли рішення. Лише за кілька днів шляхом на захід біля річки є широченне поле. Воно просто досконале. Звучить чудово, усміхнувся мер і повернувся до пані Вілеї. Коли твоя світлість планує почати будівництво? Коли ти перенесеш своє село на те поле. Натомість відповіла герцогиня Водська. Мер повернувся до неї, щоб упевнитися, що вона жартує. Але вона не жартувала. Подумай, як покращиться торгівля завдяки близькому розташуванню до річки, жваво сказала пані Вілея. Та й учням вчителя Геомаста стане легше добиратися до його чудової школи. Знаю, моя сестра дуже заспокоїться, коли на її землях буде менше руху та метушні. На твоїх землях немає метушні чи руху, твоя світлосте, похмуро зауважив Геомаст. Джунглі тобі не належать і не належатимуть. Не знаю, чи можна переконати селян піти звідти. Але моя школа залишиться на місці. Після цього обід вже не складався. Гіомаст і мер перепросили та пішли, а моїх послуг не потребували в тій вітальні, куди решта гостей перейшли випити. Але того вечора крізь стіни не лунав сміх. Наступного дня, попри те, що на другу його половину знову призначили обід з гостями, я попрямував на свою звичну прогулянку до Моліви. Я ще не дійшов до підвісного мосту, як мене зупинив охоронець.
Куди це ти, Ґорджику? Не в село часом? Так, а що? Він вказав на віддалений стовп диму. Сьогодні рано вранці почалася пожежа, яка триває й досі. Здається, вона почалася зі школи вчителя Гіомаста. Схоже на роботу якихось нетутешніх розбійників. Святий Стендаре, вигукнув я. Учні живі? Ніхто не знає, але буде дивно, якщо хтось вижив. Було пізно, всі міцно спали. Кажуть, що знайшли тіло вчителя. Чи радше те, що від нього залишилося. І ще знайшли тіло тієї дівчини, Проліси. Залишок дня я провів у шокованому стані. Те, що мені підказував розум, здавалося немислимим. Дві немолоді й благородні пані, пані Вілея і герцогиня Водська, доклали руку до того, щоб перетворити на купу попелу село та школу, які їх дратували. За обідом пожежу з Моліви згадали коротко, наче це не було новиною. Але я вперше побачив усмішку на обличчі герцогині. Цю усмішку я не забуду до кінця своїх днів. Наступного ранку я зібрався піти в село та подивитися, чи можу чимось допомогти вцілілим у пожежі. Я проходив кімнатою слуг до великого вестибюлю, коли почув гомін натовпу попереду. Там були охоронці та більшість слуг. Вони вказали на портрет герцогині, що висів у самому центрі вестибюлю. З портрету стирчала чорна ебенова стріла, точно на місці серця герцогині. Я впізнав стрілу. Вона належала Місону Акіну. Я бачив її в його сагайдаку, а він казав, що її зробили в печерах самого Дагот-Ура. Першою моєю реакцією була полегкість. Данмер, який був до мене добрим і підвіз до воріт палацу, пережив пожежу. Моя друга реакція була такою самою, як і в інших присутніх. Як невідомий вандал прослизнув повз охорону, ворота, рів та масивні парадні двері. Невдовзі після мене прийшла герцогиня. Вона була розлюченою, але занадто добре вихованою, щоб показати це своїм слугам якось інакше, аніж високо піднятими тонкими бровами. Вона не гаяла часу і дала слугам нові обов'язки – безперервно охороняти територію палацу. Нам призначили регулярні зміни та точно прораховані маршрути патрулів. Наступного ранку, попри всі запобіжні заходи, з портрету герцогині стирчала ще одна чорна стріла. Так минув тиждень. Герцогиня подбала про те, щоб у вестибюлі весь час перебувала принаймні одна особа, але якимось чином стріла знаходила шлях до портрету саме тоді, коли очі охоронця на мить відвертали від нього увагу. Герцогиня вигадала складну систему сигналів, щоб кожен патруль міг повідомляти про звуки чи рух, які йому траплялися на маршруті.
Спершу вона спланувала систему так, щоб її кастелян отримував всі відомості вдень, а голова охорони вночі. Але оскільки вона сама не могла спати, то перепрямувала всі відомості безпосередньо до себе. Атмосфера в палаці змінилася від похмурої до жахливої. Ось у рові пливе змія, аж раптом її світлість біжить східним крилом палацу, щоб усе роздивитися. Сильний порив вітру розкуйовдив листя поодинокого дерева на галявині. Така сама тривога. А реакція на невдатного самотнього подорожнього, взагалі непричетного до справи, була такою, наче він приніс звістку про оголошення війни. У певному сенсі так і було. І щоранку з портрету доводилося виймати нову стрілу, яка наче глузувала з господині. Мені дісталося жахливе завдання охороняти портрет упродовж кількох ранкових годин. Я дуже не хотів побачити там стрілу, тож розташувався у кріслі навпроти портрету спиною до дверей, навіть на мить не відводячи від нього очей. Не знаю, чи має читач досвід дуже пильного розглядання якогось об'єкту, але для мене це мало дивний наслідок. Усі інші відчуття стихли, тож я був майже наляканий, коли герцогиня вбігла у вестибюль. Вона спантеличила мене так, що на якусь мить я не розумів, де портрет, а де вона сама. «Щось рухається за деревами, при дорозі навпроти воріт», прогарчала вона, а тоді посунула мене вбік і стала коперсатися своїм ключем в золотому замку. Вона тремтіла від шаленості та збудження, і ключ ніяк не міг потрапити у замкову шпарину. Я підійшов, щоб допомогти, але герцогиня вже стояла навколішки, оком до замкової шпарини, намагаючись упевнитися, що там є місце для ключа. Саме в ту мить прилетіла стріла, але цього разу вона не долетіла до портрету. Багато років по тому я зустрів Акіна, коли розважав у Морровінді місцевих вельмож. Він був вражений, що я піднявся від скромного слуги до доволі відомого пісняра. Сам він повернувся в попільний край і, як його старий вчитель Геомаст, відійшов від справ заради вчителювання і мисливства. Я розповів йому, що пані Вілея вирішила не перебиратися з міста і що село Моліва відбудували. Йому було приємно це почути, але я так і не знайшов підходу до запитання, яке мене насправді цікавило. Я відчував себе дурним, просто уявляючи, що то він щоранку того літа був на дереві проліси при дорозі навпроти замкових воріт і випускав стрілу крізь ворота, понад галявиною, понад ровом, крізь замкову шпарину в портрет герцогині Водської, аж доки одна стріла влучила в саму герцогиню.
Очевидно, що це було неможливо. Я навіть не став питати. І коли ми вже прощалися, він помахав мені рукою та промовив: «Радий, що у тебе все дуже добре. І просто щасливий, що ти тоді відсунув крісло».